Це історія моїх друзів, бо їхнього сина Романа Сопіна в суботу, 18 жовтня, зранку військові ТЦК попросили перевірити дані і проїхати з ними. Але вже за добу син опинився у лікарні з важкою травмою, після якої він впав в кому, а 23 жовтня помер у лікарні. Я вирішила розібратися, як так вийшло, що після доби з військовими чоловік опинився в лікарні. Що мені відповіли в поліції і ТЦК, розповім далі. Але з позитиву міністр Клименко взяв справу під свій контроль. Одразу хочу сказати, що я виступаю за справедливу мобілізацію, але точно не за порушення прав людини і тим більше військовослужбовців і військовозобов'язаних. Але щоб такого ніколи не повторилося, маю розповісти. Ось як все було з самого початку. Моїм друзям Ларисі та Олегу подзвонив 43-річний син Роман і сказав, що його попросили працівники ТЦК проїхати з ним для уточнення даних. Ось що кажуть в ТЦК, згадуючи той день. Важливо, що сам Роман Сопін не чинив спротиву, а добровільно проїхав з військовими.
Був зупинений громадянин, який при перевірці документів виявили, що перебуває у розшуку за порушення військового обліку з грудня минулого року. Це був пан Роман Сопін. Після прибуття спільної групи оповіщення до територіального центру комплектування Подільського району, він, пан Роман Сопін, вибачаюсь, пройшов військово-лікарську комісію. І він добровільно проїхав, тобто його поліція не затримувала, а він добровільно приїхав до територіального центру комплектування. Також при спілкуванні з представниками військової частини він також не було у нього ніяких там відмов, скандалів або там, ну, тобто все було спокійно, ніяких проблем не виникало.
Військові ТЦК дозволили Роману подзвонити батькам. Він їм сказав привезти його речі на наступний день. Але в неділю зранку їм подзвонили вже з лікарні. Сказали, що у сина закрита черепно-мозкова травма, настільки серйозна, що прийшлося невідкладно робити трепанацію черепа. Але досі ані батькам, ані адвокату не повідомили, як він отримав травму. Лише сказали, що сам впав.
Обставини отримання такої травми невідомі. Зі слів представника військової частини, він теж цього не бачив, але, ну, звісно, скептично до цього відношусь, бо ми розуміємо, людина 82-го року народження, Жила, в неї все було гаразд, ніде вона не падала, ніколи собі голову не розбивала. Ну, в усякому разі, немає жодної якоїсь медичної довідки, що вона там може просто йти і впасти, отримати травму. І тут раптово якісь люди закинули її в мікроавтобус, а через, ну, навіть доби не пройшло, через півдоби він уже з черепно-мозковою травмою в лікарні невідкладної швидкої допомоги.
Звісно, я звернулася до ТЦК міста Києва, і там мені відповіли, що на момент падіння Роман знаходився на території військової частини 71-ї єгерської бригади, тобто не з працівниками ТЦК. Тобто, ще раз, в суботу йому повідомили про перевірку даних. В той же день він потрапив у військову частину, а на наступний день зранку він вже опинився в лікарні. Як так сталося? Поки що відповіли тільки в ТЦК.
Він був мобілізованим громадянином України, призваним на військову службу за мобілізацією. Він, перебуваючи разом з представниками військової частини та іншими мобілізованими громадянами, у нього він впав та почав битися у конвульсіях. Він впав головою об бетонну підлогу. Йому почали надавати першу домедичну допомогу, була викликана поліція і прибула, як я казав, поліція. Після того, як поліція відібрала пояснення свідків даної події, це було кваліфіковано як нещасний випадок, тому що всі підтвердили про те, що до нього не застосовувались ніякі протиправні дії.
Але, за словами адвоката, один зі свідків, який перебував разом із Романом, бачив, що у нього був з кимось конфлікт. З ким – не повідомляє.
Там було більше 20 осіб в тому приміщенні, де відбувалася подія. І був конфлікт. Мені про це вже повідомили. Тому нехай кажуть правду, а ми будемо сподіватися на об'єктивність цього розслідування.
У ТЦК версію конфлікту відкидають і стверджують, що у Романа міг статися епілептичний приступ. Але ж як так вийшло, що він ВЛК пройшов і ті сказали, що він здоровий? Як таке може бути? То в нього епілептичний напад був до того, як він впав, чи після того?
Епілептичний напад, тому що
В нього, ну, як? От що сказали ті мобілізовані?
його падіння було викликано саме епілептичним нападом. Він не зміг контролювати свій рухомий опорний апарат і через це він впав.
Ну і в результаті такого падіння Роман впав в кому і з неї, на жаль, вже не вийшов. Знаєте, що цікаво? Поліція Подільського району справу одразу не відкрила, хоча мала це зробити за 24 години, адже вважала це нещасним випадком. Але, знову ж таки, адвокат каже, що це особливо тяжкий випадок, тому провадження потрібно було відкрити за 24 години. Але на шостий день після розголосу у соцмережах поліція Києва таки відкрила справу за статтею «Умисне вбивство».
Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за фактом смерті чоловіка, який отримав травми у приміщенні розподільчого пункту. Попередньо встановлено, що 43-річний киянин, перебуваючи у приміщенні розподільчого пункту в Подільському районі, впав на підлогу та травмувався. Присутні мобілізовані надавали йому домедичну допомогу.
Народний депутат Олексій Гончаренко побачив мою історію і звернувся до міністра внутрішніх справ Клименка щодо розслідування прямо з трибуни парламенту.
Знову пару днів тому в Києві в одному з ТЦК загинув українець Роман Сопін, 1982 року народження. Не реєструє Національна поліція кримінальне провадження, батьки вважають, що його там вбили. Я прошу вас взяти розслідування цієї справи на особистий контроль і повідомити результати. Дякую.
Да, я візьму на контроль цю смерть і вам офіційно повідомлю.
Пізніше і сам міністр підтвердив 24 каналу, що займається цією справою особисто.
Цей випадок ретельно розслідується, призначені експертизи. Найближчим часом мають бути перші результати розтину тіла. Експерти мають надати висновок щодо причини смерті. Розслідування у процесі.
В ДБР теж пообіцяли перевірити обставини смерті Романа.
ДБР перевірить Київський ТЦК та Центральне управління військової служби правопорядку, щоб з'ясувати обставини смерті чоловіка. Бюро направило відповідні запити.
Я ж буду слідкувати за обставинами цієї справи і ще раз підкреслю, що я за справедливу мобілізацію, але не за те, щоб українці гинули на своїй же землі і від своїх же людей. Дуже сподіваюся на справедливе розслідування. Вічна пам'ять Роману Сопіну і співчуття родині Сопіних.